Зичимо усім вам щастя, оминають хай нещастя, хай несе вам новий рік мир та радість на поріг. З новорічними святами вас!
Шановні наші гості, музики, шановний Анатолію Івановичу, ми вам щиро дякуємо за привітання, за щирі побажання в новий навчальний рік. Щиро дякуємо за ту атмосферу свята, яку ви сьогодні для нас створили. Ми хочемо і вам побажати всього самого найкращого, творчого натхнення, здоров'я, успіхів в усіх починаннях. І я від імені колективу університету інституту хочу запевнити, що Інститут педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва завжди буде в авангарді всіх перетворень, які очікують університет у майбутньому. Завжди ваші.
Прощаючись, я ще хочу побажати всім вашим студентам, щоб їх було в наступному році сто святкових вихідних і канікулярних днів, і щоб підвищилася стипендія. Працівникам до цього сімдесят вихідних і святкових днів, а всім разом триста сонячних і триста шістдесят п'ять щасливих.
Добре. Добре.